Божі слова на кожен день. Слова, які Ісус сказав своїм учням після Воскресіння. Євангеліє від Івана, розділ двадцятий, вірші з двадцять шостого по двадцять дев'ятий. За вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І, як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни й свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому ввірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили й увірували». Євангеліє від Івана, розділ двадцять перший, вірші з шістнадцятого по сімнадцятий. І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що люблю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи любиш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє: «Чи любиш мене?» І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що люблю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». У цих уривках розповідається про певні речі, які Господь Ісус робив і говорив своїм учням після свого Воскресіння. Спершу подивімося, чи були якісь відмінності в Господі Ісусі до і після Воскресіння. Чи залишився Він тим самим Господом Ісусом минулих днів? У Святому Письмі є такий рядок, що описує Господа Ісуса після Воскресіння. І, як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Цілком очевидно, що в той час Господь Ісус уже не жив у плотському тілі, а перебував у тілі духовному. Причина цього була в тому, що Він переступив через обмеження плоті. Навіть хоча двері були замкнені, Він усе одно зміг прийти до людей і дозволити їм побачити Його. Це найголовніша відмінність між Господом Ісусом після Воскресіння та Господом Ісусом, який жив у плоті до Воскресіння.
Навіть хоча зовнішній вигляд тогочасного духовного тіла Господа Ісуса не відрізнявся від того, яким він був раніше, тогочасний Господь Ісус став здаватися людям незнайомцем, бо після Воскресіння з мертвих Він став духовним тілом. І порівняно з його колишньою плоттю це духовне тіло було більш загадковим і незрозумілим для людей. Це також іще більше віддалило Господа Ісуса від людей, і в серцях люди відчували, що тогочасний Господь Ісус став таємничішим. Ці усвідомлення та почуття людей раптово повернули їх у період віри в Бога, якого неможливо ні побачити, ні торкнутися. Тож у першу чергу, після свого Воскресіння Господь Ісус дав усім можливість побачити Його, підтвердити, що Він існує, і підтвердити факт Його Воскресіння. Крім того, це діяння відновило стосунки, що були в нього з людьми, коли Він працював у плоті та був Христом, якого можна було побачити й торкнутися. Один із результатів цього – те, що люди припинили сумніватися, чи справді Господь Ісус воскрес із мертвих після того, як був прибитий до хреста. І в них також не стало жодних сумнівів у роботі Господа Ісуса з відкуплення людства. Інший результат полягає в тому, що факт явлення Господа Ісуса людям після свого Воскресіння та надання людям змоги побачити і торкнутися Його надійно закріпив людство в періоді благодаті, гарантуючи, що відтоді люди не повернуться до попереднього періоду закону на тій підставі, що Господь Ісус нібито зник або пішов, не сказавши жодного слова. Так Він подбав про те, щоб люди продовжували рухатись уперед, слідуючи вченню Господа Ісуса та роботі, яку Він виконав. Відтак у роботі періоду благодаті формально почалася нова фаза. І відтоді люди, які жили за законом, формально вийшли з-під закону та вступили в нову еру, у новий початок. Такими є багатогранні смисли явлення Господа Ісуса людству після Воскресіння.
Якщо Господь Ісус тепер жив у духовному тілі, то як люди могли торкатись і бачити Його? Це питання зачіпає значення явлення Господа Ісуса людству. Чи помітили ви щось в уривках зі Святого Письма, які ми щойно прочитали? Зазвичай духовних тіл не можна ні побачити, ні торкнутися. А після Воскресіння робота, яку взяв на себе Господь Ісус, уже була завершена. Тож теоретично в нього не було жодної потреби повертатися серед людей у своєму первісному образі, щоб зустрітися з ними. Але явлення духовного тіла Господа Ісуса таким людям, як Хома, зробило значення його явлення конкретнішим, щоб воно глибше проникло в серця людей. Коли він прийшов до Хоми, то дозволив Хомі невіруючому торкнутися своєї руки та сказав йому: «Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». Ці слова й дії не були тим, що Господь Ісус хотів сказати і зробити лише після свого Воскресіння. Насправді це було те, що Він хотів сказати і зробити до того, як був прибитий до хреста. Тому що невіра Хоми зародилася не тоді, а вже була з ним увесь час, поки він слідував за Господом Ісусом. Очевидно, що Господь Ісус уже розумів таких людей, як Хома, ще до того, як був прибитий до хреста. Що ж ми із цього бачимо? Після свого Воскресіння Він залишився тим самим Господом Ісусом. Його сутність не змінилася. Але ось перед ними явився Господь Ісус, який воскрес із мертвих і повернувся з духовного світу у своєму первісному образі, зі своїм первісним характером, зі своїм розумінням людства, набутим за часів свого перебування в плоті, так що він першим підійшов до Хоми та дозволив Хомі торкнутися свого ребра, щоб Хома зміг не тільки побачити його духовне тіло після Воскресіння, але й торкнутися його духовного тіла, відчути його існування та повністю відкинути свою невіру.
Перш ніж Господа Ісуса було прибито до хреста, Хома постійно сумнівався, що Він Христос, і був нездатен на віру. Його віра в Бога ґрунтувалася лише на тому, що він міг бачити на власні очі, чого міг торкнутися власними руками. Господь Ісус добре розумів віру таких людей. Вони вірили тільки в Бога Небесного, а в посланого Богом або Христа в плоті зовсім не вірили та не хотіли Його прийняти. Щоб Хома визнав і повірив, що Господь Ісус існує та справді є втіленим Богом, Він дозволив Хомі простягнути руку і торкнутися його ребра. Чи відрізнялася невіра Хоми після Воскресіння Господа Ісуса від його попередніх сумнівів? Він завжди був невіруючим, і якби Господь Ісус у духовному тілі особисто не явився йому і не дозволив торкнутися слідів від цвяхів на своєму тілі, ніхто ніяк не зміг би розвіяти сумніви Хоми та змусити його відкинути невіру. Отже, відколи Господь Ісус дозволив Хомі торкнутися свого ребра та справді відчути наявність слідів від цвяхів, невіра Хоми розвіялася, і він воістину пізнав, що Господь Ісус воскрес, і визнав та повірив, що Господь Ісус є істинним Христом і втіленим Богом. Але хоча тоді Хома вже перестав сумніватися, він назавжди втратив шанс зустрітися з Христом. Він назавжди втратив можливість бути разом із Ним, слідувати за Ним, пізнавати Його. Він утратив шанс на те, що Христос його вдосконалить. Явлення Господа Ісуса та Його слова забезпечили висновок і вирок щодо віри тих, хто був сповнений сумнівів. Своїми практичними словами та діями Він сказав невіруючим, сказав тим, хто вірив тільки в Бога Небесного, але не в Христа. Бог не схвалював їхню віру та не схвалював їх самих за те, що вони слідували за Ним, при цьому сумніваючись у ньому. Вони змогли повністю вірувати в Бога та Христа лише в той день, коли Бог завершив свою велику роботу. Звісно, той день також став днем вироку щодо їхньої невіри.
Їхнє ставлення до Христа визначило їхню долю. Їхній упертий сумнів призвів до того, що їхня віра не принесла їм плодів, а їхня жорсткість – до того, що їхні надії виявилися марними. Оскільки віра таких людей у Бога Небесного живилась ілюзіями, а сумнів у Христі насправді був їхнім істинним ставленням до Бога, то хоч вони й торкнулися слідів від цвяхів на тілі Господа Ісуса, їхня віра все одно була марною, а фінал їхньої діяльності можна описати хіба що як черпання води плетеним кошиком, даремні зусилля. Цілком очевидно, що слова Господа Ісуса до Хоми також були його способом сказати кожній людині таке: Воскреслий Господь Ісус – це Господь Ісус, який провів тридцять три з половиною роки, працюючи серед людей. Хоча Він був прибитий до хреста і пережив долину смертної темряви, хоча Він пережив Воскресіння, жодний аспект у ньому не змінився. І хоча на його тілі тепер були сліди від цвяхів, і хоча він воскрес і вийшов із могили, його характер, його розуміння людства, його наміри щодо людства нітрохи не змінилися. Також він говорив людям про те, що зійшов із хреста, переміг гріх, подолав тяготи і переміг смерть. Сліди від цвяхів були лише свідченням його перемоги над сатаною, свідченням того, що він став жертвою за гріх, щоб успішно відкупити все людство. Він говорив людям, що вже взяв на себе гріхи людства та завершив свою роботу спокути. Повернувшись до своїх учнів, своїм явленням він передав їм таку звістку: «Я досі живий, я досі існую. Сьогодні я справді стою перед вами, щоб ви могли мене побачити й торкнутися. Я завжди буду з вами». За допомогою випадку з Хомою Господь Ісус також хотів застерегти майбутніх людей. Хоч у своїй вірі в Господа Ісуса ти не можеш ні побачити, ні торкнутися Його, але завдяки своїй істинній вірі ти блаженний, і завдяки своїй істинній вірі ти можеш побачити Господа Ісуса, і такі люди блаженні.
Ці записані в Біблії слова, які промовив Господь Ісус, явившись Хомі, дуже допомагають усім людям у період благодаті. Явлення Господа Ісуса Хомі та слова, які Він промовив до нього, справили величезний вплив на наступні покоління. Це явлення та слова мають вічне значення. Хома представляє тип людини, що вірить у Бога, але сумнівається в ньому. Такі люди мають підозріливу натуру та зловісні серця. Вони підступні й не вірять у те, що може здійснити Бог. Вони не вірять ні в Божу всемогутність і Його володарювання, ні в утіленого Бога. Однак Воскресіння Господа Ісуса кидало виклик цим їхнім рисам, і воно також дало таким людям можливість виявити власний сумнів, усвідомити власний сумнів, визнати власну підступність і так прийти до справжньої віри в існування та воскресіння Господа Ісуса. Те, що сталося з Хомою, було попередженням і застереженням для наступних поколінь, аби більше людей могли застерегти себе від такої невіри, як у Хоми, і знали, якщо вони дадуть собі сповнитися сумнівами, то потонуть у темряві. Якщо ти слідуєш за Богом, але так само, як Хома, постійно прагнеш торкнутися Господнього ребра та відчути сліди від цвяхів на його тілі, щоб підтвердити, перевірити, поміркувати, є Бог чи немає, то Бог тебе зречеться. Отже, Господь Ісус вимагає від людей бути не такими, як Хома, що вірив лише в побачене на власні очі, а чистими, чесними людьми не таїти сумнівів щодо Бога, а просто вірити в Нього та слідувати за Ним. Такі люди блаженні. Це дуже мала вимога Господа Ісуса до людей і застереження для Його послідовників.